Доброго дня всім любі підписники та гості каналу Те саме село. Дуже довгий час не викладала ніяких відео, а тут спіймала порцію натхнення і хочу нарешті показати вам відеоогляд нашого сільського туалету. Всі матеріали для будування цього туалету ми збирали з мамою ще з весни. Хто пам'ятає, бачив відео, коли ми їздили по пісок. І ось зараз уже в нас за вікном майже листопад, сьогодні 23 жовтня, і мама закінчила цей туалет. Так, ви не ослухалися, будувала цей туалет моя мама, абсолютно сама, починаючи від закладки фундаменту і закінчуючи повністю обшивкою і взагалі всім дизайном. Ось такий вигляд наш туалет має ззовні, пофарбований весь в одному тоні. Ось такі ніби камінці, теж це все робила мама. Сам туалет змурований з цеглини, поверх обштукатурений і зроблений ось такий дизайн та пофарбований. Як бачите, не облазить, не линяє, гарно зафарбоване, стійке до дощів, до снігу і до інших погодних умов. Так само вирішила мама зробити віконце, якого в планах на початку не було. І зробила вона його на ось таких завісах, щоб можна було його відкривати і провітрювати. Ну, на жаль, відкрити не можу, тому що цвях заїло, треба підстукати молоточком, ну, але систему ви зрозуміли. А це ось тато ділиться своїми враженнями від туалету, який збудувала мама, і показує, що він клас.
Комедія, короче.
Двері взяли з нашого будинку, ці двері давно вже знялися і замінилися на нові, а ці стояли просто без діла. Тому вирішили, щоб не заморочуватись, просто взяти вже готові двері. Єдине, що мама їх вкоротила трішки зверху та знизу, підігнала довжину і, як на мене, вони сюди ідеально підійшли. Трішки перефарбували їх, тобто поновили, і тепер вони сюди просто ніби були зроблені з самого початку. Ось так туалет виглядає всередині, так само проштукатурений і пофарбований. А це наша кіця, яку я взяла на перетримку Анфіска. Я вже знайшла її сім'ю, наша тьотя забере її до себе, але поки що вона в нас теж контролює, перевіряє, чи все тут правильно зроблено, чи все по феншую. Придбали ось таке м'яке сидіння, щоб комфортно було сидіти і думати свої мрії, заліпати в тіктоці і тому подібне. Ось це сидіння, воно таке йде м'якеньке. І так само обшили дерев'яну доску, яка накладається, власне, на змурований з кирпича, місце, куди вставляється відро, ну і, відповідно, вже в відро входимо в туалет. Тобто можна відкрити, винести собі, почистити і на місце поставити. Головне все це робити вчасно.
Зверху сидіння має ось такий квітковий дизайн, нагадує про літо, нагадувати буде навіть і в холодні зимові дні. Також в туалеті поцепила гірлянду, готуюсь до Нового року. <laughs> Звісно, ні, це жарт. Хоч там і висять новорічні олені, але ця гірлянда, вона йде на батарейках і тут виключно для освітлення, так як світло сюди ми не проводили. Тому достатньо просто дві батареєчки, натиснути на кнопочку і вечірком тут маємо світло. Так само в туалеті всередині є защіпка, можна закриватися для того, щоб вас ніхто не застав зненацька. Також зараз хочу показати вам, як виглядає ця підсвітка вночі. На жаль, там мій телефон не передає цілком ефекту підсвічування, тому я вмикала вспишку, але в загальному можна побачити, як світять гірлянди. Так, вони не дають сильно яскравого світла, але цього світла цілком достатньо, щоб просто <laughs> сходити в туалет і помріяти на сидінні туалету. Ну що ж, такий коротенький відеоогляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мамі буде дуже приємно, якщо ви оціните її роботу. Ну і наостанок Сніжок теж вирішив привітатися, і наша Стефа. Дякую за перегляд, всім гарного дня!